Уві, сезон черешні. Ну не можу я дочекатися, поки вона дозріє. Вона вже і так мені дуже соковита. Хех, а вони ще кажуть, білочкам таке не можна. Еге ж, звичайно, це така смакота. Я так наминаю ту черешню, що мені навіть звуки автомобілів не заважають. Божечки, оце я дорвався. І яка це я чилійська білка? Сама справжнісінька, причому свійська. Хіх, надіюсь, що пузьо мене боліти не буде, бо до черешеньки я так добре взявся. О, тут ще кісточка є. Так, так, таке я теж люблю погризти. І чому це до цього часу таку смакоту від мене приховували? Да, на такому дереві я не пропав би. Боже, яке воно мені смачнюче. А ягодки домашні, не кроплені. Так, цю я майже доїв. О, є ціленька. Ягодка.